У попередньому відео ви пригадали або дізналися щось нове про корову. Я хочу іще розповісти щось цікаве. Подивіться уважно. Мама корова з дитинчам. Зверніть увагу, у корови є вим'я, у якому вона за день накопичує молоко, яким годує телятко і ділиться з нами. Кожного ранку в селах виганяють коров пастись, тобто їсти зелену траву. Не думайте, що вони самі йдуть на поле або луки. Є така професія, діти, пастух. Це той чоловік, який наглядає за стадом. Стадо – це велика кількість корів. І слідкує за тим, щоб ні вовк, ні інший хижак їх не скривдив, і щоб ні одна корова не загубилася. На корівкам на шию їм вішають дзвіночки і чути, куди вона пішла, там, де дзвенить дзвіночок. Коли ввечері корівки приходять додому, їх поять водичкою і годують, а потім доять молоко. Якщо корівка живе не у людей, а на фермі, то там спеціально обучені люди доглядають за телятами, коровами, випасають їх. Є така професія, діти, як дояр. Бачите? До вим'я корівки під'єднують доїльні апарати, а потім доляр, дояр зливає молоко від всіх корів в такі великі ємності. Після збирання молока його відправляють на молокопереробні заводи. Бачите, охайно, чисто вбрані працівники в білих халатах занурюють молоко в такі великі ємності і перероблюють його на молочні продукти. Давайте їх пригадаємо і роздивимось. З молока роблять молоко, коли очистять, і воно буде готове до вживання. Кефіри, сметану, вершкове масло, твердий та м'який сири. Молоко додають для виготовлення крему або морозива. Всі молочні продукти, діти, дуже корисні. Якщо їх вживати в великій кількості, то у вас будуть міцні зуби і міцні кісточки. Молочні продукти вважаються швидко псу-, псуючими, вони швидко псуються, і їх завжди тримають в холодильниках. Ось така наша годувальниця корівка. Бачите, скільки приносить людям користі. Готуючи це заняття, я згадала випадок зі свого дитинства. Коли я маленька була у родичів в селі, то годувала корову листям від груші. І тоді молоко її пахло дюшесом, грушевим соком. І було дуже-дуже смачне. Вважаю, що моя розповідь була цікавою. Дякую вам за увагу.